Допомога війську у пріоритеті. На позачерговій двадцять першій сесії Хмельницької міської ради депутати одноголосно підтримали рішення про виділення коштів на забезпечення семи військових частин на території громади.
дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень – це придбання тридцяти квадрокоптерів для наших семи військових частин, це придбання генераторів, це ремонт автотранспорту, це капітальний ремонт приміщень в нашому військовому госпіталі. Зазначу, що на цю програму, а також на інші програми підтримки силових структур Прикордонної академії, Національної гвардії, обороноздатності міста ми з міського бюджету вже виділили дев'яносто сім мільйонів п'ятсот тисяч гривень.
Більше мільйона гривень одноразової матеріальної допомоги отримують і родини полонених та зниклих безвісти хмельничан.
двадцять дві родини, де наші герої або безвісти пропали, або є полоненими, отримують одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Раніше ми вже виділяли дванадцятьом родинам, тобто тридцять чотири родини отримують по п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету. Маємо ще кілька заяв, так само на одній з найближчих сесій будемо ці кошти виділяти, тому що дуже важливо підтримати ці родини, які в важкому, насправді, дуже важкому стані.
Проголосували депутати за продовження кількох програм, зокрема «Розумне довкілля Хмельницький», і затвердили умови енергосервісних договорів для інвесторів. Йдеться про заміну вікон в закладах освіти. На це передбачили понад шістнадцять мільйонів гривень.
Інвестор планує встановити на заклади енергозберігаюче обладнання, яке дасть можливість заощадити теплову енергію в першу чергу. І а, виключно всі, а, все навантаження несе інвестор і о, отримує в рамках даних угод повернення внесених коштів від отриманої економії.
Цього року понад сто мільйонів гривень спрямували на підготовку до опалювального сезону, адже ця зима може стати важким випробуванням як для комунальників, так і мешканців громади.
Передбачаються видатки на комунальні наші підприємства критичної інфраструктури для проходження зимового періоду непростого, зокрема двадцять мільйонів Хмельницьктеплокомуненерго, комунальне підприємство «Бред» сімнадцять цілих три мільйона гривень для придбання протиожеледних матеріалів, спецкомунтранс, електротранс, водоканал, рятувальна служба, комунальне підприємство «Елеватор». В цілому п'ятдесят шість мільйонів.
За кошти з бюджету громади планують і придбання генераторів.
Важливим є виділення майже дев'яти мільйонів гривень на придбання генераторів для закладів освіти і закладів соціальної сфери управління молоді і спорту. Ми в цьому році на придбання генераторів для Ж К Г, бюджетна сфера, соцсфера виділили двадцять чотири з половиною мільйони гривень.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.